Всім привіт! З вами я Катя, і сьогодні у нас з вами мукбанг. Для мене знайшла тема для розмови, і відразу скажу, мукбанг був на скору руку. Тут у нас такі треугольнички, трикутнички, якби там роли. Начинка як у ролу, в общем. Тут дві булочки, це з м'ясом. Я не пам'ятаю, там якісь дві різні. Будемо пробувати, кстати, перший раз. І тут дві піци, це домашня, моя мама робила, ну і просто водичка. Вот. І оце покупне, оце домашнє. Отак от. <laughs> А, в общем, основна тема у нас сьогодні для вас, для нас, для вас <laughs> зуби. Кому не цікаво, хто може бачив у моєму тіктокі, до речі, десь він ось тут, отут, отут вообще десь з'явиться. Я, мабуть, десь стакан переставлю, щоб було отак. Давайте я його відставлю. Або отак. Отут. О, о, все, ідеально. Отут десь буде з'являтися тікток. От. І там, можливо, ви вже підписані на його і бачили, там я розповідала про зуби. А, ось. Ну, хто не бачив, то я зараз це все діло розкажу. І, мабуть, якщо буде якби тайм-код, можливо, ось тут, якщо він з'явиться, якщо він буде все-таки, то ось тут він, а якщо ні, то він не з'явиться. Логічно. А, в общем, я думаю, що ми з вами можемо починати. І я почну, напевно, з трикутничків. Почну, напевно, з того, те, що я сьогодні ходила до стоматолога, я ще знімала влог, поэтому у мене сьогодні цілих два відео. Скажіть, я дуже продуктивна. Я соєвий соус собі не налила. Отут пролом я не налила собі соєвий соус. Ладно. В общем, ходила я сьогодні до стоматолога. І в чому прикол? Мені потрібно залічити дирки. В зубах з'явились карієс, в общем, да. В общем, все класично. Дві маленьких, одна велика. На повзуба велика. Ми почали з маленьких. Да. Ми почали з маленьких, ну, коротше, що? Якщо казати коротко, я не дала залічити, тому що я забула, як це називається, коли... Чи це низький больовий порог, чи це високий, коли ти до тебе от так просто щось доторкується, ти вже така, ой, боже, мені больно. От у мене от щось подібне. Я не пам'ятаю. Ну, якщо ви в курсі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я, чесно, я не пам'ятаю. А, вот. І виходить, що я не дала мені залікувати. І в чому прикол? Я настроєна на те, що оцей великий зуб з великою диркою мені будуть лікувати Дадуть штуку, яка буде заморозити, так скажем, зуб. Якби я нічого не буду відчувати. Це тільки на один. І оце із-за того, що я сьогодні не дала полікувати навіть маленьку дирочку. Мені поставили тимчасову пломбу. І виходить, що я завтра буду здавати аналізи. Ну, сьогодні у мене сьоме число. Ні, не сьоме. Дев'яте, дев'яте число, все. Я щось в часу загубилась. Кстати, цікаво буде, коли я це, це випущу, тому що в мене як мінімум ще два горизонтальних і одне шортс є. Ну, сьогодні у нас дев'яте число, подивимося, коли я його виложу. Окей. Ну, так ось. І, якби, в чому увесь цей сок? Я не знаю, мені от страшно із-за цих зубов, це, во-первых. І я не знаю, що я буду робити далі, тому що з зубами, якщо от брати саме початок ортодо... ортодонтичного лікування, я раніше давала лікувати зуб, то есть вообще без проблем. Даже без разных за... заморожок зуба. <laughs> Вот. А тут я щось... То ли я отвыкла, то я вообще не понимаю. Ладно, давайте повернемось в сам початок ортодонтичного лікування. М, Мабуть, це був рік який? Ну, напевно, початок двадцять четвертого року. У мене зуби, вони от самі от по собі, вони криві. Якби оці передні, видно, да? Немножко залізли. І один клик виступає, видно. Видно, видно. І я не скажу, що це якби у мене комплекс. Я не посміхаюсь, я говорю. Ну, ні, тому що я от посміхаюсь, говорю, тобто я себе нормально відчуваю з цими зубами. І, в общем, що, мама, мамі це не сподобалось, вона вирішила, що записати мене до ортодонта. Пішли ми до першого ортодонта. А що там? Ну, ми приходимо, такі, здрасте, здрасте, давай. А, мене посадили в крісло, мене передивилися. Це якби ортодонт.
І якби в итоге, що мені сказали? Що мені треба ставити брекети. Це перший раз, як ми тоді прийшли в клініку, ми такі. Я ще не знаю, чого я в той момент не захотіла брекети. Я даже не знаю, не знаю, не помню. Потому що зараз я з радостью брекети поставила. То есть, от за брекети я вообще не боюсь. То есть, вообще, ну, нормально. <laughs> Ну, то і що, ми такі отклали, там приходимо. Мабуть, вже початок. Ні, це все, це теж кінець двадцять четвертого. А це, мабуть, був. Ну, через місяця два-три ми приходимо. Мама записує мене до ще одного ортодонта. Якби там вже інший, то у мене якби ортодонт був чоловік, а це жіночка. І виходить, що вона мене перевіряє, каже: тобі не на, типа, мені треба ставити брекети, але перед цим, перед цим мені треба удалити чотири зуби мудрості і одіть на мене пластину железну, яка розширить мені щелепу, тому що в мене зуби, ну, якби маленька щелепа і брекети, то есть там не буде, не буде так. Буде не очень. Тобто ж вони назад будуть скручуватись. Я не знаю, це просто от капець. Я не боюсь не пластини, я не боюсь брекету. Вообще, я от це, до цього ще нормально відношусь, я цього не боюсь ні в якому разі. Напевно, саме того, що я боюсь, це удалити чотири зуби. Чесно. Плюс у мене є там один зуб. Зуб, господи. Один зуб. А, він повністю запломбірований. Ну, повністю, так скажемо. Як це об'яснити? Ну, коротше, пол зуба запломбірований. Ладно. А, вибачаюсь, якщо щось буду не дуже казати, тому що я не знаю, що зі мною не так сьогодні. А, ну, таке, що він у мене запломбірований, ну, коротше, що. А надо на нього ставити коронку. Типа, це, наскільки я зрозуміла, це спілювати зуб і ставити на нього зуб. Ладно. І виходить, що? Це мій перший зуб полетів, напевно, у одинадцять, ні, не в одинадцять, десь в десять років. Полетів мій перший постійний зуб. Оце якраз, оце, кстати, другий у мене полетів в дванадцять років. Рівно через два роки у мене полетів другий постійний зуб. Скоріше за все, на його також треба буде ставити коронки. Коронку. Получається, вже треба дві коронки мені на ці кутні зуби ставити. Сказати, що це страшно, прям мені капець. <laughs> Мені дуже страшно. Ну що, я ніколи не спилювала зуби. Я ніколи не ставила нічого такого. А от, і я прям вообще якось страшно мені. Вот.
Оце ставлю коронки. А, ну і що в итоге? А, мою маму, вообще прям мама дуже сильно боїться того факту, злякалась того факту, що у мене полетів другий зуб у дванадцять років. Постійний. А, ладно, там, ну, ну, типу, не корінний, а молочний. А тут уж прям уж коренний. Зуб, з яким якби виліз, і все, там нічого не вилізе. Вот. Вот. І ми вирішили, що? Мама сказала, що ну, подождемо трохи, потім удалим. І то і дійшли ми до того, нам там порадили. Я в іншому місті їздила, це виходить, в нашому місті порадили одного, одного спеціаліста, який може, мені, скажімо, поубирати ці зуби. <laughs> Чотири. Вот. І, ну, а людина ця, а, ну, він став моїй мамі а, вот эти, я забыла, как это называется. Ну, тоже коронки, типа. Я не знаю, чесно скажу. Ну, коротше, він не із терплячих. А так як я, та сам така, тільки до мене навіть ще не дотронувся, я така, а! То він, ну, типа, не буде зі мною панікати, якщо так можна сказати. От, тут виходить, що наш стоматолог вирішив те, що, ну, не то, що вирішив, порадив мамі поїхати теж в інше місто. І в тому місті нам будуть прибирати ці зуби. Відразу всі. Типа, в той же день мені просто його бум, удаляють і все. Щоб я не мучилась довго. <laughs> Вот. Тому у нас зараз задача залікувати зуби. Потім, напевно, буде видалення, потім коронки, потім пластина і потім брекети на два года. Я щось сумніваюся, те, що в дев'ятому класі я вийду із рівними зубами. Щось я в цьому дуже сумніваюся. Ну, звісно, хотілося б, чесно. Вот.
Ну, в общем, якось так. Тому я думаю, те, що ви можете мені побажати удачі, щоб я це все діло перетерпіла. Буду дуже вам вдячна. Ну, в цілому мені дуже приємно читати в цілому будь-які коментарі. Хоч негативні, хоч добрі, от чесно, для мене це щось таке прям прекрасне. В цілому будь-який коментар, позитивний, негативний, він завжди йде на плюс до блогера, тому що м- якби коментарі більше якось там просувають відео, відео вилітає в рекомендації, ну, коротше, отак от <laughs> це працює. Але, звісно, було приємно, якби більш такі хороші коментарі були. Ну, це я вже так замріялась. Ладненько. Що ж, ну я в цілому наїлась. Е, я, мабуть, це доїм, тому що я вже тут відкусила. В цілому я так-то й наїлась. Що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я всіх дуже сильно люблю. Люблю. Всім пока-пока. Пока-пока. Блін, <laughs> не получилось. Вот. Дубль два. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я всіх дуже сильно люблю. І всім пока-пока, пока-пока.